Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
До Криму. Нагадаю, що там днями росіяни знову проводили обшуки і арешти кримських татар. І про це будемо детальніше розпитувати Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, вітаю.
Доброго дня всім.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, чи пов'язуєте ви якимось чином оці останні обшуки і арешти з 11-ю річницею початку окупації Криму, яка вже от-от настане?
Дивіться, за 2 дні відбулися масові обшуки, і потім вже окупаційний суд схвалив рішення щодо затримання до квітня цих п'ятерих кримських татар. Я хочу назвати їхні прізвища. Це Емір Куртнезіров, Абібула Смідляєв, Рустем Мустафаєв, Бахтіяр Аблаєв і Мирзалі Таджибаєв. І їх звинувачують на тому, що вони, ну, готують терористичні акти проти нібито Російської Федерації. Одночасно вчора також були проведені обшуки і затримання в Херсонській області. Бекір Гугурик, 64-літній кримський татарин в Новоолексіївському районі. Його також звинувачують в належності і участі у кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана. Це коли проводилася акція «Громадянська блокада Криму» 2015-2017 роки. В Сімферопольському районі вчора також був обшук, але, слава Богу, не було затримання у батька колишнього політв'язня Ісмаїла Рамазанова, Сейтнебі Рамазанов, в нього був обшук. Но Ісмаїл Рамазанов, колишній політв'язень, після звільнення він знаходиться на підконтрольній уряду України території. Я нагадаю, ще декілька десь тиждень тому було таке показове шоу з боку ФСБ з затриманням 75-річного Володимира Ананьєва. Отже, всі ці такі нові акти репресії говорять про те, що тут російські окупанти одночасно їх приурочили до 11 роковин захоплення Криму, окупації Криму. Але одночасно ми бачимо, що вони продовжують втілювати в життя два таких своїх наміра. Це перше, весь час тримати рівень ненависті кримському суспільстві до кримських татар і до етнічних українців. Це для того, якщо тільки їм буде потрібно, ну, скажімо, активізація дій Збройних сил України або інші події, пов'язані навколо Криму, вони одразу готують собі підґрунтя для того, щоб розпочати взагалі тотальні репресії по Криму і увагу всього кримського суспільства звернути на кримських татар, етнічних українців, мовляв, оці є і вороги ваші, і тому оці обшуки, арешти, тому демонізація України як держави і взагалі всього українського. Ну і одночасно, зрозуміло, це черговий акт залякування тих людей, які залишаються вірними українській державі. От з цими,
Пане Рефате, а є можливість допомогти сім'ям затриманих?
ну, на великий жаль, ми звідси не можемо так напряму, але зрозуміло, що українська держава дбає в відповідний спосіб про родини політв'язнів для того, щоб забезпечити правовий захист українським урядом раз на рік одноразово здійснюється допомога цим родинам. Зрозуміло, це дуже мало, але тут головне те, щоб зупинити, спробувати зупинити ці репресії, цей каток переслідувань. Оце не вдається, і тому тут єдиний вихід – посилювати міжнародні санкції і інші дуже болючі для Росії обмеження. Але поки з цим теж, як ви знаєте, у нас є певні проблеми.
Є якась міжнародна реакція на ці останні арешти?
Ну, я ще поки не бачив, бо всього пройшло 2-1,5 дні з цього. Але зрозуміло, що вони будуть, але я ж кажу, що тут, ну, тут, розумієте, <clears throat> тут ще все те, що відбувається після 4 лютого 2022 року, і на тлі цієї повномасштабної війни, на тлі всіх цих вбивств, бомбардувань, ракетних обстрілів, зрозуміло, що тут всі дії з боку міжнародної спільноти треба об'єднати в одне, щоб, ну, змусити Росію покинути українські землі. Але якраз оцим тут, я як і повторюю, є певні проблеми, але дуже сподіваємося, що події найближчих тижнів нам дадуть усвідомлення того, наскільки це буде відбуватиметься і в які терміни.
Дякую дуже, пане Рефате, за час, який ви нам приділили. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Нагадаю, що днями там знову були проведені на окупованому півострові арешти і обшуки. Арештували 5 кримських татар.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.